Пошукаємо сьогодні ввечері разом вічні істини. Ви дивитесь програму «п'ять хвилин для вічності». І я, ведучий програми Володимир Гриневич, вітаю вас. Дозвольте розповісти вам легенду про безсмертник. Було це давно. Татарські орди нападали на наші землі, спустошували села і міста. Молодих і дужих чоловіків, красивих дівчат забирали в полон. На березі моря у розкішному палаці жив злий-призлий хан. І ось цей хан видав такий наказ: хто хоче визволити свого чоловіка, сина чи брата, нехай принесе свою улюблену квітку. Якщо квітка зів'яне, поки ця людина знайде своїх рідних, то велю всім відрубати голови. Багато людей приходили до ханського палацу, але від нього ніхто не повертався. Одного разу до хана прийшла засмучена жінка з глибокими карими очима, з польовою квіткою в руках. Ця квітка нічим особливим не відрізнялась. Високе стебельце, покрите сріблястим пилом, вінок рожевих пелюсток. Поставивши квітку в сухий глечик, пішла жінка шукати свого сина і чоловіка. Довго не поверталася жінка, а коли з чоловіком і сином прийшла до ханського палацу, то квіточка зовсім не зів'яла. З тих пір ту квітку називають безсмертником. Подібні легенди часто живуть століттями і вважаються визнаним фактом. Часи Ісуса нічим не відрізнялися в цьому плані. Пришестя Месії було так завуальоване єврейськими традиціями і легендами, що коли Ісус почав навчати, що синові людському треба багато страждати, і його відцураються старші, і первосвященники, і книжники, і він буде вбитий, але третього дня він воскресне, а Петро узяв на бік його і йому став перечити. Нас дуже дивує реакція Петра. Він неправильно розумів місію Христа. Настільки неправильно, що Ісусу довелося вимовити свій найбільш разючий докір. «Відступись, сатано, від мене, бо думаєш ти не про Боже, а про людське».
Слова Петра не були розрадою і підтримкою Ісусу в його великому прийдешньому випробуванні. Сатана намагався залякати Ісуса і відвернути його від місії. І Петро, засліплений любов'ю, став знаряддям у руках спокусника. Петро не бажав бачити хрест в служінні Ісуса. Цю думку йому вселив князь зла. Сатана намагався показати Петру земну славу, щоб він не міг побачити Христа, на який бажав спрямувати його погляд Ісус. Для Петра це був дуже гіркий урок. Йому не просто було зрозуміти, що шлях Христа на землі проходив через муки і приниження. Він очікував слави земного царства Ісуса. Але такі очікування не що інше, як міфи про те чи інше. Помолимось. Дорогий Господь, Ти був на нашій планеті Земля, Ти здійснив план спасіння, Ти навчав народ істини, Ти залишив нам своє святе Слово. Допоможи, Господи, нам дослухатися до нього, зрозуміти Твою велику місію. Допоможи, Господи, нам прийняти Твоє прощення і жити по Твоїй волі. Благослови нас і будь з нами. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. На основі Слова Божого навчіться відрізняти міф від істини і свої особисті погляди від Божої істини. Просіть Бога, щоби допоміг вам бачити не лише власні бажання, а насамперед те, як Бог хоче, щоб ми йому поклонялись. В цьому вам допоможуть уроки «Дивовижні факти». Для того, щоб їх отримати, напишіть або зателефонуйте нам. Наші контакти вказано на екрані. Нехай Бог буде з вами. Бажаю вам щасливого та радісного вечора. До побачення!